Доброго дня, шановні глядачі, дорогі учні та вчителі! Вас вітає черговий випуск нашого шкільного телебачення. Та ми його ведучі Швед Ірина та Юліана Туркот.
Сьогодні у програмі ми згадаємо про наші перемоги, волонтерські акції, про те, як ми розважаємось і ніколи не забуваємо історію нашої країни.
Щорічно у нашій школі проходять заходи по вшануванні жертв Голодомору. Цього року відбувся перформанс «Дорога пам'яті» та акція «Поділись хлібом».
Кожен шматочок хліба нагадував про страшні реалії тогочасного суспільства, про біль, муки і страждання, які довелось перенести нашим предкам. Ніхто не залишився байдужим. Кожен брав крихту хліба із сльозами на очах і надією на те, що більше такого не повториться.
Заповіді душі наші, укріпи уста, очисти немощі наша, направи розум чистий до держави. Визволи нас від всякої скорби, дай Христа уповаємо Тобі, святіший ангел Твій, що ми порогом перемогу всю молодість віри та зрозуміти Христову Твою славу, Ти благословений на віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй.
Що спонукало вас взяти участь у цій акції?
Я взяла участь у цій акції, тому що наші однолітки забувають про нашу історію. І ми своїм прикладом хочемо показати, що не потрібно забувати про
Мене спонукало взяти участь у цій акції те, що цей день для мене дуже важливий, як для справжнього українця.
Чи варто проводити такі акції у школі?
Так, я вважаю, що такі акції потрібно проводити, оскільки люди померли тоді, і ці дії відбувалися на українських землях.
Звичайно, потрібно вшановувати День пам'яті жертв Голодомору, адже ми справжні українці. І, як кажуть, без минулого немає майбутнього.
На мою думку, варто проводити такі акції і не тільки у школах. Сьогодні спільно з учнівським парламентом Сихівського району ми будемо виходити на вулиці Львова і мешканцям цього міста будемо нагадувати про ці страшні події. Учнівський парламент Сихівського району приєднався до всеукраїнського вшанування пам'яті жертв Голодомору і організував перформанс «Дорога пам'яті».
Мені здається, що ця подія має бути глибоко у всіх серці, і кожен має пам'ятати.
Справжні українці мають пам'ятати свою історію і повинні завжди вшановувати в пам'ять в цей день.
Кожен українець повинен знати його велике ім'я. Цього року ми вшановуємо пам'ять цієї видатної постаті Івана Франка.
Нам випала честь виступати у першому українському театрі для дітей та юнацтва з постановкою «Мамо природу», яка неодноразово приносила нам перемоги у районному та міському конкурсах.
Ах, мамо, мамо, довгі століття, тисячоліття ти водила нас за ніс.
Манила у безмежній пустині фантомами безсмертя і перспективами метафізичних радощів раю.
Ти заставляла нас за ці фантоми пролити море крові й сліз.
За них горіли стоси, скрипіли колеса тортур, розпалені кліщі живе рвали м'ясо.
І мільйони, мільйони серць безмежно шарпала розпука.
Чи було вам комфортно виступати на професійній сцені?
Звичайно, спочатку було дуже лячно, але коли ти бачиш стільки поглядів, стільки тих очей, і їм цікаво, просто виникає Бажання, ну, нестерпне так виступати, виступати і ще раз виступати.
Дякую.
Де вам найбільше сподобалось виступати?
Ну, звичайно, нам більше, ну, я думаю, що це думка більшості. Нам сподобалося виступати саме тут. Надіємося, що підемо далі, будемо виступати в оперних театрах Марії Заньковецької. І насправді це є великий досвід для нас.
Панувала в залі.
Особисто мені сподобалось і, здається, сподобалося усім, так як в залі було досить тихо і можна було почути усіх акторів.
Нам, дорослим, направду було сьогодні теж дуже цікаво спостерігати і за вашою реакцією, і за вашим ставленням до слова. І для себе ми зрозуміли одне, що театральна діяльність у школі є дуже важлива, тому що вона кожному з вас допоможе відкрити часточку в собі самому. Це ви дуже гарно показали в своєму уривочку з вашої вистави. І ваша пластика, ваше виконання, я думаю, сподобалося і нашим найменшим глядачам. Так що ви сьогодні послугували гарним прикладом. І дай вам Боже гарної дороги в житті і подальших виступів на більших сценах, так як ви про це мрієте. Дякую вам.
Новим і доволі нестандартним рішенням стало проведення піжамної вечірки на базі нашої школи. Цей захід організували активні учасники Сихівського учнівського парламенту. Не винятком стали й учні 69-ї школи.
Свято відбулося в дуже позитивній, дружній атмосфері. Різноманітні конкурси, хороша музика не дали сумувати нікому. Всі залишились задоволені і пішли з надією на те, що такий захід відбудеться ще не раз.
Всі чекають подарунків від Святого Миколая і дорослі, і малі. Тому учнівське самоврядування школи організувало акцію «Миколай про тебе не забуде». Метою цієї акції став збір продуктів та необхідних речей для воїнів і дітей.
А також традиційним стало відвідування дітей реабілітаційного центру «Джерело» та дитячого сиротинця, для яких учні нашої школи підготували невелику виставу.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають в кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подаруночки неси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подаруночки неси.
Ще хвилька, діти, і між нами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій. Чи? Тихо, діти, тут хтось є? Ану, подивимось. А де ж ти є? Ой-ой-ой, болить, болить! Аж ти боягуз, вже й сховався як.
І зовсім я не боягуз, я до всіх нечемних дітей із самого пекла примчався, і прутики березові їм приніс, і кожен з прутиків придасться.
Більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі. Чи молитву рідну знають, нею Бога прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньки.
І молились, і читали, і веселі пісеньки співали. Олі, Галі, Андрійки, і знову Олі, бо добре вчились в рідній школі.
Ну ж бо, діти, сміливіше, йдіть до мене всі скоріше. Розкажіть мені ви, діти, що навчилися робити.
Нас янголята, вас прохають і хлопці, і дівчата. Ми складаємо долоні маленькі і молимось до Божої неньки. Тож ростемо, чекаємо з неба, а ти про нас зовсім не треба.
Дорогі глядачі, Новий рік – це яскраве, урочисте і веселе свято. Хай надія і віра в себе і в свої сили надихає на здійснення найзаповітніших ваших мрій.
Нехай збудеться все задумане, а 2017 рік стане таким, яким ми хочемо його бачити. Зустрічаючи Новий рік, побажаємо один одному любові та віри в себе і процвітання нашої країни.
Успіху вам, щастя і благополуччя! З Новим роком та Різдвом Христовим!
Завершиться 2016 рік, який приніс нам багато перемог, звершень та досягнень. У прийдешньому році хочу побажати любові і миру, злагоди і добра, радості та Божої благодаті. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Tous nos vœux de bonheur, de réussite, d'amour et d'excellente santé pour vous et l'ensemble de votre famille. Que la nouvelle année d'abord de bonheur. Bonne année, joyeux Noël.
Que la magie de Noël vous apporte joie et gaieté dans vos foyers. Qu'elle soit le prélude empli de bonheur, de paix et de sérénité pour vous et ceux qui vous sont proches. Joyeux Noël, bonne année!
I wish you joy, much fun and health,
success, prosperity and wealth.
May you be happy every day and may your people be okay.
May all your life be filled with flowers,
sincere friends and golden hours.
May you meet many smiling faces
at home and also in the public places.
Merry Christmas and a Happy New Year!
Ho, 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 ho.